Добрий день. Це канал «Сірошка з об'єктивом». Мене звуть Сергій Славінський і це мій блог. Чи буде він комусь цікавий, корисний, я не знаю. Скоріше для мене зараз це просто співрозмовник, який слухає, мовчить, не перебиває, і я можу собі розказувати все, що захочу. Зараз тільки, мабуть, лінивий не веде там всякі блоги, канали на різних площадках і так далі. Чи треба воно комусь, чи ні. Ну, мабуть, треба, та й я подумав, а чим я хужий? А що з того вийде, ну, час покаже. Ну, якось так. На, насправді до війни, вийду, мабуть, на двір, бо тут темнувато. Насправді, насправді до війни я працював на меблевій фірмі, працював в Одесі на станочку. Мав непогану зарплатню, навіть по міським міркам. Міг собі дещо дозволити, але спочатку ковід, потім війна. І довелось покидати роботу, тому що меблі нафіг нікому не всрались. І мені довелось їхати в село. Прийшлось собі думати про якісь альтернативні види заробітку. Благо мені допомогло, можна сказати, моє хобі. А хобі заключається в тому, що мені подобалось і подобається досі токарка по дереву. Я там надивився різних каналів на Ютубі і собі захотілося. От я почав ще раніше почав скуповувати різний інструмент, станочок купив токарний, саморобний у діда одного в Одесі. Ну і якось там трохи щось точив. Таке. А тут довелось вже якось більш по-серйозному взятися до справи, там, ну, почав точити різні баночки, там, підсвічники, ну, то, що мені подобалось. Але дуже скоро стало зрозуміло, що воно, ну, не дуже воно і продається, да, воно дуже гарне і там естетично привабливе, всі діла, ну, багато не продасиш. Того я почав робити табуретки. Ну, вони зайшли. І принесли першу більш-менш е- відчутну копійочку. Для цього використовувався Facebook з його різними місцевими групами. Ну що, береш табуретки, фоткаєш, викладаєш об'яву.
Опис гарний до цих чи табуреток, чи до чогось іншого. І все. Ну і так уже два роки. Можна сказати, по столярці я нічого не вмів. Ну, як то кажуть, сліпі горшки не ліплять. Що б воно не означало. Ну, ну а зараз чи столяр я, чи плотник, чи мебельщик, сам не знаю, тому що доводиться робити і столи, і ліжка, і двері. А то візьмуть і будку для собаки замовлять, чи корито для свині. Та й навики з виробництва меблю теж е, сталися в нагоді. Не часто, але нема-нема, і то кухню яку замовлять, то шкаф. Отак якось і виживаємо. Не дуже густо, але й не голодні. От і зараз. <laughs> Бляха, будку для собаки треба зробити, людина замовила. А чому би ні, якщо воно ж не безплатно. Ну ладно, все. Треба ставати до роботи. Як дасть Бог, то може покажу, що зробив. Пока.